Анна Козак працює у цеху нейтралізації очистки промислових стічних вод на заводі «Карпатнафтохім» у Калуші. Зі слів жінки, вона з колегами вісім місяців не отримує зарплату в повному обсязі.
З жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року ми не отримуємо заробітної плати. Нам виділили раз в місяць, раз у два місяці тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, а так повної заробітної плати ми не маємо на даний час, по сьогодні. У нас зарплата сім з половиною, це більше ми заробітної плати не маємо. У нас низька дуже заробітна плата, але ми і тої не маємо.
Коли виплатять заборгованість «Карпатнафтохім» і чому вона виникла, керівництво не пояснює, розповідає Лариса Шинкар, яка також працює у цеху нейтралізації очистки промислових стічних вод.
Ми самі ходили, їздили в управління два рази. Наша зміна, ще інша зміна.
І що вам там казали?
Ну, то що сказали, нема грошей, і все.
У цеху нейтралізації очистки промислових стічних вод «Карпатнафтохіму» сьогодні замість майже вісімдесяти людей працює тридцять вісім, каже Анна Козак. Усі вони, зі слів жінки, написали заяви на звільнення з першого липня.
Люди вже не витримують, люди не мають за що платити ні комунальні, ні утримувати свої сім'ї. Люди хочуть розрахуватися, але як люди розраховуються, обладнання перестає працювати, усе, нема кому дивитися за ним, і все, і тоді вже стає катастрофа, тоді місто буде без води.
Цього не можна допустити, ну, тому що тоді ми зобов'язані відключити тоді ціле місто від централізованого водопостачання. Це двадцять дві тисячі споживачів, це, це не то, що двадцять дві тисячі людей, це двадцять дві тисячі споживачів, або там сім'ї, двоє, троє людей. Це єдині очисні в нашому місті.
Зі слів заступника міського голови Калуша Богдана Білецького, «Карпатнафтохім» має борги і перед Калуською громадою. Їхня сума сягає сімдесяти мільйонів гривень.
Якщо ситуація не зміниться і так буде таки спрогнозувати до кінця року, то очікуване до отримання десь, ну, понад сто мільйонів гривень. Ну, для нас, як так для розуміння, це десь, ну, біля двадцяти відсотків власних надходжень загального фонду бюджету. Можемо тільки спиратися на ту інформацію, яка, яку нам керівництво Карпатнафтохіму говорить, про те, що рахунки заблоковані, майно заарештоване, суди тривають.
За рішенням комісії Т Б Н С, що відбулася дев'ятнадцятого червня, Калуська міська рада звернулася із проханням до співзасновників ТОВ «Карпатнафтохім», його керівництва, народних депутатів України Едуарда Прощука і Олега Марусюка та обласної військової адміністрації, щоб вони долучилися до врегулювання ситуації, яка виникла із підприємством, каже Богдан Білецький. За його словами, «Карпатнафтохім» зупинило роботу у дві тисячі двадцять другому році. Як повідомляло Суспільне, у жовтні дві тисячі двадцять другого року це підприємство було найбільшим публічно відомим арештованим об'єктом на Прикарпатті, пов'язаним з Росією, з активами у понад два мільярди гривень. Вперше про його арешт інформував Офіс генпрокурора у серпні дві тисячі двадцять другого року.
Аби з'ясувати, чи перебуває майно під арештом наразі та коли працівникам виплатять заборгованість зарплати, ми навідалися на підприємство. Там від коментарів відмовилися.
Не знаю, зараз, зараз е, чекають, поки хтось перескаже, що от.
Ну ви скажіть, ну, що суспільне телебачення проїхало, і ми би хотіли коментар.
Вже, вже знають. Вже.
Підприємство не працює і без коментарів.
Тобто не працює, люди на нього ходять без зарплати.
Не знаю. Казала, що ніякі коментарі ніхто не.
Тобто не, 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 ой.
Закривай, закривай.
За вказаними на офіційному сайті «Карпатнафтохіму» номерами телефонів нам теж не відповіли.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ми надіслали інформаційний запит на адресу, вказану на сайті підприємства. Народний депутат України Олег Марусяк каже, звернення громади щодо вирішення питання із заборгованістю «Карпатнафтохіму» він перенаправив до уряду.
Що від нас залежить, то ми просто включимося, щоб як, щоб вони скорше розглянули і вирішили це питання. Тому що воно вже крутиться, наскільки я знаю, вже рік, як вони не можуть вирішити е, ці свої юридичні проблеми. Представники Карпатнафтохіму, так. Але е, наскільки е, я чую з інсайду, це не тільки від звернення, що там пита-, там ситуація вирівнюється, і, е, і, і підприємство має бути запущено в ближчим часом. Ну, скільки, на, наскільки то швидко буде, то я ще це питання вивчу.
У Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України звертатиметься й член парламентського комітету з питань екологічної політики та природокористування Едуард Прощук.
Ми не допустимо разом з керівництвом зупинки очисних споруд і будемо знаходити рішення, ми їх постійно шукаємо. Цього разу, думаю, знайдемо, щоб все ж таки працювали очисні споруди, бо зупинка очисних споруд – це наслідки будуть не тільки для міста, а для регіону, тому що вони об'ємні, великі, працюють на декілька сусідніх міст також. Тому для нас питання номер один.
За словами начальниці управління інформаційної діяльності О В А Ірини Лакізи, звернення від Калуської міськради перебуває на розгляді. Ми відправили інформаційний запит до О В А, щоб дізнатися, які заходи там вживатимуть для вирішення ситуації, що склалася на «Карпатнафтохімі». Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.